Добрий вечір, дітки. Сьогодні з мишою хочемо почитати вам Тараса Григоровича Шевченка, Катерину. Тож послухайте, я впевнений, вам вона дуже сподобається, як і мені. Добрий вечір, слухачі. Так, дійсно, сьогодні незвичний вечір, сьогодні п'ятниця. І сьогодні будемо читати Тараса Григоровича Шевченка, видатного класика української літератури. Письменника поета, якого всі знають, а хто не знає, тому радимо познайомитись з його творчістю. Тож розпочнімо, кохайтеся, чорнобриві, та не з мускалями, бо мускалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то, стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, Полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і зонечує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрає стала. Нехай собі ті люди, що хотять говорять, вона любить, той не чує, що вкралося горе. Прийшли вісти недобрі, в поход затрубили, пішов в москаль в Туреччину. Катрусю накрили. Не Незчулося, та й байдуже, що коса покрита, за милого як співати, любий потужити. Обіцявся Чорнобривий, коли не загине. Обіцявся вернутися, то йди, Катерина, буде собі московкою. Збудеться горе, а поки що нехай люди що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на улиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра опівночі, піде за водою. Щоб вороги не бачили прийде до криниці. Стане собі під калину, Заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулися і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, й гадки немає. У новенькій хустиночці в вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку, здужує Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла, та й в запічку дитину колише, а жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються, та в неї ночують. В тебе дочка чорноброва, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобрового придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас, цокотухи, та злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою. Хто спитає, привітає, Без милого в світі, батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичиняла Катерина, «Отсуни квартирку, погляне на улицю, колише дитинку. Поглядає нема, нема. Чи то ж і не буде? Пішла в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очиці подводить. Отут з виглядала. Отут розмовляла, а там, а там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні. Як і перше виходила Катерина, вийшла, вийшла, та вже не співає, як перша співала, як москаля молодого вишник дожидала, не співає Чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю. Кують речі недобрі. що має робити, якби милий чорнобривий, умів би спинити? Так далеко, чорнобривий, не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як катруся плаче. Може, вбити чорнобривий, за тихим Дунаєм, а може, вже в Московщині другою кохає? Ні, чорнявий не убитий, він живий, здоровий. А де ж. Найде такі очі, такі чорні брови, на край світа в Московщині, потім боці моря, нева нігде, Катерини, так здалась на горе. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі біле личко, як квітка на полі. Пече сонце, гойде вітер, рве всякий поволі. Мивай же біле личко дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими шляхами. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко ж зажурився, коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню мою, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри. В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годиненька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопилась. Здалась, тоді б, ти гадині, тепер москалеві, доню моя, доню моя, цвіти мій рожевий. Як ягодку, як пташечку кохала, ростила, на лишенько. Доню моя, що ти наробила, одячила. Іди ж шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посад... посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну дудо поминати бути? Доню моя, доню моя, дитя моє, любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила. Бог з тобою, те як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько, чого ждеш небого?» Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила. Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу, та йди собі. Мені легше буде. Ледве встала, поклонилась. Вийшла мовчки з хати, осталася сиротами, старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила, не вернуся, в далекому краю в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєюся крихотка надо мною ляже, та про долю мої горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б ні заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали? Ти не скажеш, ось хто скаже, що його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш, в людях сиротою, безбаченком. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хостиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила, як то поля стало в полі прибитій дорозі, як росата до схід сонця поплакали сльози, за сльозами, за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як янгелятко, нічого не знає, маленькими рученятцями пазухи шукає. Сіло сонце задіброве, небо червоніє. Утерлася, повернулася, пішла. Тільки мріє. Все лідово довго говорили, дечого багато, та не чули вже тих річей ні батько, ні мати. Отаке От то на сім світі роблять людям люди того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає, світ, бачся, широкий. Та нема де прихилитись світі одиноким. Тому доля запродала від краю до краю, а другому оставила, те де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось? З ними жити, їх любити пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має. Єсть люди на світі. Сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі з нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло злото, та будьте багати, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий. Як буде серденько поволі гуляти? Кричать сови, спить діброва. Зіроньки сіяють, понад шляхом щирицею, ховрашки гуляють. Спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози, все нічка покрила. Всіх покрила темнісінька, як діточок мати. Дежка трусю пригорнула, чи в лісі? Чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає? Бодай же вас, чорні брови, нікому не мати. Коли за вас таке лихо, треба відбувати. А що дальше спіткається? Буде лихо, буде. Зустрінуться жовті піски й чужі люди. Зустрінемося, зима люта, а той чи зустріне? Що пізнає Катерину, привітає сина. З ним забула чорнобрива шляхи, піски, гори. Він, як мати, привітає, як брат заговорить. Побачимо, почуємо, а поки спочину. Та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пане брати, знаю його, знаю, аж на серці похолони, як його згадаю, попоміряв. І я колись, щоб його не мірять, розказав би про те лихо, та чи ж то повірять? Бреше, скажуть, всякий, такий, звичайно, не в очі, а так тільки псує мову та людей морочить. Правда ваша, правда, люди. Та й нащо ти знати, що, сл що сльозами перед вами буду виливати? Нащо воно? У всякого і свого чимало, цур же йому. А тим часом кете лиш кресало, та тютюну, щоб, знаєте, дома не журитись, а то лихо розказувать, щоб бредке приснилось. Нехай його лихий візьме, Лучше ж поміркую. Де то моя Катерина з Івесем мандрує. За Києвом та за Дніпром попід темним гаєм ідуть шляхом чумаченькі, пугача співають. Іде шляхом молодиця, мусить бути спрощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, у латаній свитичці, на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, закрила дитину, питається Люди добрі, де шлях в Московщину? У Московщину? Оцей самий, далеко не небо? Саму Москву Христа ради, дайте на дорогу. Бере шага. Аж трушить, труситься, тяжко ж його брати. Та й навіщо? А дитина, вона ж його мати. Заплакала, пішла шляхом, в броварях спочила, та синові загіркого медяник купила. Довго-довго, сердешне, все йшла та питала. Було й таке, що під тином з сином ночувала. Бач, на що здалися карі оченята, Щоб під чужим тином сльози виливати. Отож то, дивіться та кайтесь, дівчата, Щоб не довелося москаля шукать, щоб не довелося, як Катря шукає, тоді не питайте, що за люди лають, за що не пускають в хату ночувати. Не питайте, чорноброві, бо люди не знають кого Бог кара на світі, то й вони карають. Люди гнуться, як тілози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить, світить. Та не гріє. Люди б сонці заступили, як би мало силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А за Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям, чого хочуть люди, щоб плакала, серце моє, не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину. А щоб личко не марніло з чорними бровами до схід сонця в темнім лісі. Умийся сльозами, умиєшся не побачить, то й не засміються, а серденько відпочине, поки сльози ллються. Отаке то лихо, Бачите, дівчата, жартуючи, кинув катрусю москаль, Недоля не бачить, з ким їй жартувати. А люди, хоч бачать, та людям не жаль. Нехай, кажуть, гине ледача дитина. Коли не зуміла себе шанувати. шануйте ж любі. В недобру годину щоб не довелося москаля шукать. Де ж катруся блудить? Под підтинню ночувала, раненько вставала, поспі... поспішала в Московщину, аж гульк зима впала, свище полем за іде Катерина. У личках лихо тяжке, І в одній світині. Іде Катря, Скандебає. дивиться, щось мріє. Либонь, ідуть москалики. Лихо, ми не знаємо. І, звичайно, як москалі сміються, жартують. Айда баба, айда наша, кого ні надують, подивилась Катерина, і, ви, бачу, люди. Не плач, сину моє, лихо, що буде, то й буде. Піду далі, більш ходила, а може, й зустріну. Отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, стогне хуртовина, котить верне полем, стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю. Отомилась завирюха, де де позіхає, ще плакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину, умити сльозою. Червоніє, як квіточка, вранці під росою. Усміхнулась Катерина, тяжко усміхнулась, Коло серця, як гадина, чорна повернулась, кругом мовчки подивилась, бачить ліс чорніє, а під лісом край дороги, Лебонь, курінь мріє. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. Під хатою заночуєм, сину мій Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? З собаками, мій синочку, кохайся на дворі. собаки злі, покусають, та не заговорять, не розкажуть, сміючися, з псами їсти і пити. Бідна моя головонько, що мені робити? Сирота, собака, має свою долю, має добре слово в світі, сирота. Його б'ють і лають, Закутують в неволю, Та ніхто про матір. На сміх не спита, а й вася спитають, зарані спитають Не дадуть домови дитині дожити, на кого собаки на улиці лають? Хто голий, голодний під тином сидить, Хто лобуря водить, чорняві байстрята, Одна його доля чорні бровенята, та й тих люди заздрі не дають носить. Попід горою, яром, долом. Мов ті діди високочолі, дуби з гетьманщини стоять. У гребля, верби в ряд, ставок під кригою в неволі, І ополонка воду брать. Мов покотьоло червоніє, крізь хмару сонце зайнялося, надувся вітер, як повіє. Нема нічого, скрізь біліє, та тільки лісом загуло. Реве свище заверюха, по лісу завило, як ти море біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб лісо глядіти. Та де тобі? Таке лихо, що не видно й світа? Еге, бачу, яка фуга. Цур же йому, я лісом, піти в хату. Що там таке? От їх до стобіса. Недобре їх розносила, мов справді за ділом. Нечепоре, дивилися лишень, як побілілі. Що, москалі? Де москалі? Що ти, схаменися? Де москалі, лебедики, та он, подивися. Полетіла Катерина і не оглядалась, мабуть, добре московщина втямку їй далася, бо уночі тільки й знає, що москаля кличе. Через пеньки, за метами, летить ледве дише. Боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя. До їх, коли гляне, попереду старший їде. Люби мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився? Та до його застремена, а він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину, хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, я, катруся, твоя люба, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби й не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу, ти не пізнав мене, Іване. Серце, подивися, їй же Богу, труся. Дура, отвяжися. Візьміть прочь безумною. Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Візьміть прочь. що ви стали? Кого? Мене взяти? За що ж, скажи, мій голубе, Кому хоч отдати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила. Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурався, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом я забуду, що колись кохала, що от тебе сина мала, покриткою стала, покриткою, якийсь сором, і за що я гину? Покий мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш, серце моє, не втікай від мене, я винесу тобі сина. Кинула стремена та в хатину. Вертається, несе йому сина, несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось, воно, ну подивися, де ж ти заховався? Утік нема сина. Сина, батько отцурався, Боже ти мій, дитя моє, ти тінуть з тобою, москалики, голубчики, візьміть за собою, не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Візьміть його та віддайте старшому за сина. візьміть його, бо покину, як батько покинув. Бодай його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила, Виростай же на сміх людям на шлях положила. Оставайся шукать батька, а я вже шукала. Та в ліс шляху, як навісна, а дитя осталось плаче бідне, а москалям байдуже. Минули, Воно й добре, та на лихо леснич почули. Біга Катря боса лісом. Біга то голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить серед ставу, мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубовсть в воду попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало. То не вітер, то не буйний, що дуба має, то не лихо, то не тяжке, що мати вмирає, не сироти малі діти, що неньку сховали, їм зосталась добра слава, могила зосталась. Засміються злі люди, малій сиротині, виллі сльози на могило, серденьку спочине. А тому, тому на світі, що йому зосталось, кого батько і не бачив, мати отсуралась, що зосталось байструкові? Хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини, шляхи, піски, гори. Панське личко, чорні брови. Нащо, що впізнали? Смалювала, не сховала, бодай полиняли. Ішов ковзар до Києва. Та сів спочивати. Торбинка був обвішаний, його поважатий, мале дитя коло його на сонці куняє. А тим часом старий ковза Ісуса співає. Хто йде їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата жажок міхоноші. Задивляться чорноброві і босе, і голе. Дала, кажуть, бровенята, та не дала долі. Іде шляхом до Києва, Берлін ще сернею. А в Берлині господиня з паном і з сім'єю. Опинився проти старців, курява лягає. Побіг Івась, бо з віконця рукою махає, дає гроші Івасеві, дивується пані. А пан глянув, одвернувся, пізнав препоганий. Пізнав ті карі очі чорні бровинята, пізнав батько свого сина, та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься Івась какой мілий. Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, Встали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шляхом. Що ж, дітки, як кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, буду радий почитати, побачити, що ви думаєте. Що ж, а ми з Мишею будемо з вами прощатися. Тихої, мирної ночі вам, дітки, спіть спокійно, солодких снів.